Президент України Володимир Зеленський зустрівся в Києві з президенткою Європейського центрального банку Крістін Лагард. Глава держави подякував їй за візит попри небезпеку. Йдеться про нещодавні удари по цивільній інфраструктурі. Основною темою перемовин стала бюджетна допомога. Зеленський зазначив, країна продовжує виплачувати пенсії, зарплати, соціальну допомогу навіть в умовах бойових дій. Подякував президенту за кредит в межах ініціативи Групи Семи «Ера», це 50 мільярдів доларів. Ну і також сторони обговорили можливість використання заморожених російських активів для допомоги Україні. Ну і Україна має потенціал стати одним з головних рушіїв економічного зростання в Європі. Про це заявила глава Європейського центрального банку, та сама Крістін Лагард, яка зараз у Києві. Вона відзначила, що Україна вже глибоко інтегрована в економіку Європейського Союзу, адже близько половини товарообігу країни припадає саме на ЄС. Лагард наголосила, якщо Україна продовжить реформи і адаптацію до європейських стандартів, вона стане ключовим партнером і фактором стабільності в регіоні. Ну і в травні 2025 року реальний ВВП України зріс на більш ніж 1% в порівнянні з травнем року минулого. Про це йдеться в економічному моніторингу Інституту економічних досліджень та політичних консультацій. Експерти зазначають, що зростання поки повільне, але в окремих галузях вже помітна позитивна динаміка. Зокрема, от переробна промисловість, вона додала майже 2,5%, а енергопостачання стало стабільнішим. Водночас зберігається спад у транспорті, а також у сільському господарстві. А от залізничні перевезення зерна скоротилися на 30% у порівнянні з аналогічним періодом 2024 року. Імпорт електроенергії дещо зріс, проте ситуація з газом залишається напруженою. Тут, констатують експерти, існує ризик дефіциту через пошкодження інфраструктури. З нами зараз на прямому зв'язку Олег Устенко, це економіст та екс-радник президента України у 2019-2024 роках. Мої вітання вам, пане Олеже.
Да, вітаю вас, дякую, що запросили.
Дякую, що доєдналися. Тут, направду, купа тем, які потрібно роз'яснити. Пропоную, мабуть, почати з грошей, з підтримки, тому що і від цього в тому числі залежить швидкість зростання валового внутрішнього продукту нашого. Нам це фінансування потрібне і, мабуть, нам його потрібно з кожним місяцем трохи більше. Де й, в принципі, трохи більше, чим нам його дають. Зараз таке проміжне підбиття підсумків. З тих коштів, які нам виділили чи пообіцяли виділити вже, і з тих, які нам потрібні, який тут оцей, ну, касовий розрив чи різниця? Називайте, як хочете.
В цьому році ми потребуємо фінансування, якщо мова йде про державний бюджет, ми потребуємо фінансування на рівні приблизно біля 40 мільярдів доларів. 40 мільярдів доларів, з них приблизно десь 7 мільярдів доларів – це те, що ми можемо розраховувати на власне Міністерство фінансів, бо воно запозичує кошти на внутрішньому ринку. Відповідно, залишається біля, там, скажімо, 33-35 мільярдів доларів. Це сума, на яку ми розраховуємо від наших союзників і партнерів. Ну і в поточних геополітичних умовах або геоекономічних умовах головний в даному випадку партнер – це саме Європейський Союз. З боку Європейського Союзу в цьому році ми прогнозовано маємо отримати біля 30 мільярдів доларів. Тобто приблизно 18 мільярдів доларів йде за програмою через таку структурну підтримку України, тобто по 1,5 мільярди на місяць. Ну і десь приблизно біля 12 мільярдів доларів – це кошти, які йдуть через програму фінансування за рахунок прибутків, отриманих від російських заморожених активів. І, звичайно, що це фінансування – це добре на поточний момент часу, але все ж таки ви праві, коли говорите з приводу того, що ми потребуємо збільшення фінансування, війна продовжується, треба фінансувати і військо, оборону, безпеку далі. В нас залишаються наші соціальні програми, які треба фінансувати. Ну, з тієї точки зору, взагалі, коли говорити про візит Крістін Лагард, все ж таки це голова монетарної влади Європейського Союзу, тобто голова Центрального банку Європейського Союзу, це більш ніж символічний показовий візит. Показовий з тієї точки зору, що багато рішень, які приймаються в Європейському Союзі, коли треба обговорювати це з економістами, в першу чергу будуть обговорювати це з Європейським центральним банком і Крістін Лагард, яка має просто найвпливовіший і найбагатший досвід взагалі з тих чиновників, які займаються економікою в Європейському Союзі. Давайте ж не забувати, що Крістін Лагард була управляючим директором Міжнародного валютного фонду до того, як їм стала Крістін Лагард. Тобто з цієї точки зору, ну, це більш ніж важливий візит. Те, про що, як можна розуміти, було обговорення, це і наша роль в Європейському Союзі. Дійсно, наша економіка, якщо зараз порівняти, ну, скажімо, в структурі взагалі Європейського Союзу, то це приблизно біля 1%. Начебто це і небагато, але теж правда, що, як зазначила і сама Крістін Лагард, економіки зростають достатньо швидко протягом вступу і після вступу до Європейського Союзу. Да, ми знаходимося в часах війни, ми впали, наша економіка впала в перший рік війни на 30%, третину ми втратили, потім відвоювали 4,5% в 2023 році, приблизно таку саму цифру, цю суму відвоювали в 2024 році. На цей рік здається, що зростання буде, але воно буде трохи повільнішим, особливо, ну, дивлячись на те, в яких секторах в нас виникають проблеми внаслідок ворожих російських атак, в тому ж енергетичному секторі, важко вести сільське господарство. Але це правда, що економіка може показувати значне зростання. І, до речі, ця конференція, яка зараз відбувається в Києві, там присутні і представники Національного банку Польщі, крім представників Європейського Союзу. От Польща дуже добрий такий приклад. Зараз їх економіка буде знаходитися на рівні біля 1 трильйона доларів. 1 трильйон доларів – це в 5 разів більше, ніж та економіка наша, яка в нас буде за результатами цього року. А вони досягли цієї цифри в 1 трильйон доларів дійсно з моменту вступу в Європейський Союз, бо до того часу наші економіки були більш ніж порівнянні. Чому це відбувається? І теж Крістін Лагард про це говорить з приводу того, що покращуються умови ведення бізнесу в країні, і це і відноситься і до судової реформи, до верховенства права, так, таким глобальним терміном, якщо називати, це відноситься і до подальшої розбудови антикорупційної архітектури в країні, що треба робити, це навіть не дивлячись на часи війни, це важливе завдання. І все, що стосується зменшення адміністративних бар'єрів для ведення бізнесу, тобто все те, що буде давати додатковий імпульс для нашого зростання, і це розуміють в Європейському Союзі, вони теж розуміють, що Україна може потенційно бути, ну, важливим таким мотором для економічного зростання Європейського Союзу, тому що з одного боку вступ до Європейського Союзу або навіть шлях приєднання до Європейського Союзу – це додаткові можливості для зростання. Теж правда, що може бути потенційно значний інтерес до інвестицій в Україну, теж додаткове зростання. Ну і знов-таки приклад Польщі, яка в 5 разів збільшила свій валовий внутрішній продукт протягом моменту від вступу до Європейського Союзу до теперішнього часу. Пройшло не так багато часу, а от такі показники вони зараз можуть показувати. І Україна в даному випадку і розглядається Європейським Союзом як один з рушійних таких сил для можливостей зростання.
А можете, от зараз у нас буквально півтори хвилини залишається, швиденько дати експрес-аналіз, які сьогодні з наших ну, от напрямків економіки так мають найбільший мультиплікаційний ефект?
Ну, все, що стосується нашого, скажімо, все, що буде стосуватися і стосується відбудови країни, це буде мати і має значний мультиплікаційний ефект, бо це не лише будівництво, це виробництво будівельних матеріалів, це логістика, яка теж буде підтримуватися. Я вже не кажу про додаткові робочі місця, які створюються відразу в декількох галузях. Це теж, до речі, поєднано із металургійною галуззю, бо коли ти ведеш будівництво, ти використовуєш багато металургійної продукції, тобто з цієї точки зору тут є достатньо високі перспективи. Але теж правда, що Україна має багато можливостей і з точки зору, скажімо, приладобудування, машинобудування. І сама Крістін Лагард говорила під час свого виступу на цій конференції стосовно того, що Україна є значним постачальником деталей для автомобільної галузі, скажімо, дроти, які використовуються в автомобільній галузі Європейського Союзу. Я теж би навів приклад Словакії, яка після приєднання до Європейського Союзу перемістила багато виробництва з автомобілебудування собі на територію, і теж це обговорюється як перспективна можливість для України в поствоєнний період часу. І від того, що є кваліфікована робоча сила, і від того, що є близькість до європейських кордонів, це розглядається як одна з можливостей. Там є багато такий високофакторний мультиплікаційний ефект. Може бути синергія і по інших ринках, в тому числі і ринках, які стосуються, скажімо, легкої промисловості, може бути додатковий ефект, це що стосується енергетики. Да, зараз енергетика точно не в кращому стані, і ми знаємо з вами, ви про це відмітили, що інфраструктура руйнується з боку агресора, і можливості наші по газовидобуванню були зараз зменшені знов, тому що інфраструктура була агресивно таргетувалася ворогом, але це не означає, що ти не можеш цього відбудувати, і на це орієнтується і Європейський Союз, і коли мова йде про відбудову, йде про відбудову в тому числі і в енергетичній галузі. До речі, про це активно говорить і зараз міністр енергетики Галущенко, і теж, як я розумію, в нього були такі достатньо успішні зустрічі з енергетиками в Європейському Союзі, і це теж аналізувалося Європейським центробанком. Так що в нас є багато можливостей, треба їх використовувати зараз, треба будувати можливості для того, щоб в поствоєнний період часу ми могли показувати зростання не 1, 2, 3%, як було там, скажімо, протягом, починаючи з другого року війни. А ми маємо показувати зростання 7-10%, а може і вище, і тоді ми можемо досягти тих темпів і того рівня, який є скажімо, у сусідній Польщі.
Спасибі, пане Олеже, за ці пояснення. Олег Устенко, це економіст та екс-радник президента України у 2019-2024 роках, радник з економічних питань.
Дякую вам.
Він був на прямому відеозв'язку.